Добрий день, шановні друзі! В попередньому відео був огляд самих ранніх сортів нашої колекції. А сьогодні ми покажемо, які сорти достигли першими з томатів серії «Гноми». Томати проекту «Гноми» з'явились у 2006 році. Гномами їх назвали не тому, що вони мають маленькі кущики. Висота гномів може бути різна. А назвали гномами тому, що кущі компактні, і їх можна вирощувати в обмеженому просторі, навіть в горщиках. Ще відмінність в тому, що звичайно низькорослі сорти обмежені за смаком та формою, а гноми мають різноманітний колір плодів, вони дуже смачні і майже всі вони штамбові. Отже, розсада у них грубонога, а кущі виростають міцними. Тому томати гноми стали дуже популярними серед городників. Сьогодні представимо 10 самих ранніх наших гномів. Відразу хочу внести ясність, насіння цих сортів у нас зараз немає. Всього у нас буде більше 100 сортів гномів, і насіння їх можна буде придбати після 1 жовтня. А зараз у нас розпродаж, ссылка на сайт під відео, і в розпродажі серед інших сортів тільки 3 гноми – Маралінга, Трилисник і Сяйво Вавилону. Отже, почнемо. Спочатку сорти, які вже були в нашій колекції. Пресхани. Середньостиглий сорт, кущі висотою до 1 метра, в цьому році були навіть ще вищі. Це еталон краси. Плоди великі до 300 грам і дуже красиві. Вони строкаті, з червоними і помаранчевими смужками. І смак мають дуже приємний, насичений і гармонійний. Помаранчева гордість. Теж середньостиглий сорт, але дозріває рано. Рослини штамбові, міцні до 70 см, а плоди ідеально круглі, як м'ячики. Золотисто-жовто-гарячого забарвлення, середні за розміром, має солодкий смак з фруктовим присмаком. Браун номер 9. Теж давно в нашій колекції, середньостиглий з кущами до 70 см. А плоди цікавого забарвлення, мідно-коричневого кольору, ростуть гронами по декілька плодів. Вони теж солодкі на смак, з фруктовим післясмаком. Йдемо далі. Самоцвіт Фрейзера – один з найврожайніших гномів, а може і самий врожайний. Стабільно кожен рік плодів дуже багато. Рослини до 80 см, а плоди великі до 200 грам, круглі, яскраво червоні. Вони ідеальні для ринку і мають гарний смак.
Далі у нас два серця – рожеве і золоте. Вони ранні вже по опису. Рожеве серце – це ранній сорт, він штамбовий, з міцними кущами, рослини до 80 см, плоди красиві, рожеві, у вигляді короткого серця, середнього розміру. Вони соковиті, мають солодкий смак з фруктовою кислинкою, дуже смачний з них сок. Золоте серце – це теж ранній штамбовий сорт з висотою куща до 80 см. Плоди золотистого кольору, округло серцеподібні, ростуть кистями до 6 плодів. Вони мають свіжий кисло-солодкий смак, не розтріскуються і довго зберігають товарний вигляд. І далі у нас новинки нашої колекції – 4 нових сорта. Усміхнений осел. Отака цікава назва. Ясно, що усміхнений, а чому осел? Це ранній сорт з кущами до 70 см. Плоди сонячного кольору, вони невеличкі, до 50 грам, але їх дуже багато. Плоди смачні, їсти прямо з куща, як солодкі цукерки. Томат гном Анто Рожева Пантера. Він хоч по опису середньостиглий, але у нас дозрів самий перший з гномів. Плоди дуже гарні, пляшкової форми, різнокольорові, м'ясисті і смачні. Сорт не дуже стійкий до хвороб, зате він ранній і урожайний. Німу – цікавий сорт. Має варієгатний лист з білими та жовтими плямами та смугами. Це ранній суперурожайний сорт з кущами до 70 см. Плодів дуже багато, вони яскраво оранжеві з золотистими смужками, круглої форми, середні за розміром. Мають солодкий смак з фруктовим присмаком. І завершує наш огляд сорт Рубінові тапочки. Це сорт з казкової серії під назвою Смарагдове місто. В цю серію ввійшли 4 сорта з насиченим солодким смаком: Рубінові тапочки, Дорога з жовтої цегли, Солодка дівчинка Джейд і сорт Смарагдове місто. У нас буде насіння всіх цих сортів. Рубінові тапочки – самий ранній і самий врожайний сорт із цієї серії. Плоди гарні, червоні, з жовтими штрихами. Вони невеличкі до 30 грам, але їх дуже багато. Вони чудового, солодкого, насиченого смаку. На цьому наш огляд завершено. В слідуючому відео покажемо, як ми збираємо насіння з томатів і як можна це насіння відразу знезаразити від хвороб. Миру і здоров'я нам і до зустрічі!